Що таке затримка психологічного розвитку у дитини? Це синдром відставання дозрівання психіки дитини в цілому або окремих її функцій – пам'яті, уваги, розумових процесів, емоційно-вольової сфери, мовлення, уповільненого темпу реалізації закодованих у генотипі якостей організму, які є наслідком незначних негативних факторів, наприклад, наявність ранньої деприваційної ситуації, недостатньо догляду за дитиною, мінімальна мозкова патологія. Набувають тимчасового характеру і можуть бути скоригованими. До року психічне недорозвинення малюка проявляється головним чином у недостатності рухової активності, уповільненні становлення зору і слуху, більш пізній появі пожвавлення при вигляді близьких людей, в'ялості, сонливості. На другому-третьому році інтелектуальна недостатність проявляється в особливостях поведінки та ігровій діяльності дитини. Діти повільно оволодівають навичками самообслуговування, не виявляють інтересу до навколишніх предметів, гри, або ігри їхні відрізняються простим маніпулюванням без розуміння вимог гри. Батьки часто усвідомлюють, що немовля розвивається не так, як інші. Найбільш часто виникає занепокоєння з приводу двох проблем. Це уповільнення в набутті навичок сидіти і ходити, а також недостатнє уміння розмовляти до 2-3 років. У дітей з затримкою психологічного розвитку відбувається загальне відставання у всіх напрямках. Певзнером і Власовою були виділені наступні види причин затримки розвитку. Це ускладнена вагітність, пов'язана з інфекціями, токсикозами, отруєнням організму лікарськими речовинами, спиртними напоями, наркотиками, несумісністю резус-факторів крові матері і плоду, травми при проходженні родових шляхів і асфіксія немовлят, соціальне неблагополуччя внаслідок обмеженого контакту з навколишнім світом або несприятливою обстановкою в сім'ї, коли дорослі не слідують за потребами дитини, ігнорують їх. Ще маленький, навіщо йому то показувати, давати, які розмови з дитиною у 3 місяці та інше. При такій класифікації причин діти із затримкою психологічного розвитку ростуть без батьківського контролю або в умовах надмірної опіки, коли виникає брак спілкування зі старшими і однолітками. Ще однією причиною відставання в розвитку є дефекти слуху, зору і мови. Важливим є те, що не варто ставити діагноз дитині, якщо у неї відсутня цікавість до певних ігор, чи вона не така активна, як сусідський хлопчик. Це можуть бути індивідуальні прояви типи темпераменту, власні вподобання. Діагноз може ставити лише лікар-психіатр або невролог. Слідуйте за потребами своєї дитини і вчасно звертайтеся до спеціалістів.